Оксанка сьогодні казала поїхати в Епіцентр, поїхав туди. Треба було кое-що купити. І каже, візьми лампу на акумуляторах. Мені треба, щоб коли немає світла, я буду вишивати у кімнатці, тихо, спокійно. Ну, добренько, от таку лампу купив. Купив саму лампу за 100 гривень, цю стрічку з двома виходами. Акумулятор знайшов за гаражем. Він там, мабуть, рік вже. Не запускав автівку. Видає 10,6 вольта. Подзарядив 11, зараз знову 10,6. Але для лампочки, бачите, як гарно. У нас є кімнатка, ми в неї ховаємося. Ця кімнатка в нас без вікон. Дуже товсті стіни. Тут, мабуть, я не знаю, товщина десь 600 міліметрів. Ми тут ховаємося, коли обстріл іде Нікополя. І вихід з цієї кімнати є на дві частини хати, так що можна буде вибратися. Так що от купив їй отаку от лампочку. Тепер не знаю, скільки вона буде живитися. Та досить, досить нормально буде. Ну, а це купив для дівчуль. Теж в Епіцентрі. <laughs> Це другий акумулятор. Я теж його в цьому році не здав. 200 гривень за нього давали, а я так і не привіз. На металобрухт не віддав. Це з Реношки. Тримає він 12 ровно, але Рено чомусь не заводилась і не заводиться. Там це акумулятор EG, не пам'ятаю, як там правильна маркировка, для старт-стопа. Десь воно там написано зараз. EFB. EFB акумулятор, це акумулятори для машин, у котрих є старт-стоп. Коротше, кинув цю лампочку ледовську, так що світло є, дівчулі задоволені. Ще зупинився на Аврорі, взяв скотч пакувати яйця на відправку і натрапив на акцію. Так, що це в нас газовий балончик на 400 мл. Отакий от, дивлюсь, акція 74 гривні. Ну такий, ну нічого, давайте два балончика. Вона каже, ми не розпечатали ценник, щось там принтер барахліт. Це вчора була 74, сьогодні 55 гривень. Три пакунка, там не пам'ятаю, по 20 чи 30 штук у кожному ще були. Думаю, блін, як усім сказати, що така акція, може комусь купити да відправити. Дешевше буде, ніж куплять по місту. Я от купляв Оцей балончик, так, це вже пустий, майже всю партію переробили. Купляв 140 гривень, цей балончик 95. І тут 55. Ну, дуже гарно. <clears throat> Так що, якщо у когось є Аврора, зайдіть, спитайте, скажіть, що у Нікополі, який під обстрілами, який тримається, от так дешево, а чого у нас так дорого. Вимагайте таку ж акцію. Вітаю усіх на своєму каналі. Нас не зламали, нас не зламають. Ці обстріли і падіння, скажімо так, енергетики, яке було восстановлено майже у всіх вже є світло. У нас у Нікополі не було 25 годин світла, а води не було майже 27 годин. Важко. Найважче це було те, що не було зв'язку зовсім. Тобто ти не можеш подзвонити і сказати, що у нас все добре, всі знають, що нас обстрілюють, і з нами ще немає зв'язку більше ніж добу. Це дуже-дуже складно. А електрика, газ, вода, ну, ми у Нікополі до цього кое-как вже звикли. Води в нас десь 100-120 літрів завжди є. Якщо газу не буде, дрова <laughs> є. Ну, то есть, а от зв'язок це було там. Так от, цими обстрілами ми ще більше згуртувались, ми ще більше стали незалежні, як і морально, так і фізично, а також і енергетично. Дуже багато людей зараз закуповують генератори, да, вони подорожчали, але це енергобезпека. Я розповідав, що людина буде робити мені блок живлення. Я дав, типа, добро. В країні нічого немає. Десь 4-5 тижнів кожну деталь треба чекати. І, мабуть, дай Боже, під Новий рік людина мені зробить. Раніше ніяк. Немає інверторів, немає акумуляторів, немає блоків зарядних, які видають 50 ампер і більше. Ну, сьогодні заїжджав туди-туди. Ліхтариків немає на акумулятор, нічого, навіть батарейки порозгрібали. Складно, але це нас закаляє. Все, що не вбиває, робить нас сильнішими. Тому вони тільки, як сьогодні у Львів писав, сьогодні відправку у Львів робив, там писав: доброго дня, як у вас справи, доброго ранку, там, як справи, все ли добре, то людина каже, без води, зв'язку і світла, головне без них. Тому, блін, <laughs> усі прям клас, всі тримаються. Блін, у нас навіть у дітей і жінок яйця стали набагато Металеві такі, а у них їх немає зовсім. Так, що хочу такого відео, як на позитиві, на піднять вам настрій. Вчора не було світла. Позавчора його вимкнули. Я пішов спать у 8, не в 22, не в 23, не в 12 ночі, а в 8. Пів шостого встав і таке відчуття, що я виспався. Нарешті я відпочивав, я не молов дерть, я щось там не копошився. Я пішов спочивати, тому що немає світла, ну що робити? Одна свічка вже вигоріла, друга. Треба йти спатки. Піднявся, немає Ютуба, немає соцсетей. Я у дівчуль поприбирав. Тобто я прибрав, сміття повиносив. Ще було навіть 10 ранку, а я вже все переробив. І такий думаю, щось мало чеснока Оксанка посадила, чи скопати ще, щоб посадити чеснок. Тобто є небольшой позитив, то що соцсеті забирають наш вільний час, час, який ми повинні витрачати на родину і на себе. Родина не з нами, вона в безпеці, тому якщо хтось був з родиною у колі родини, то я сподіваюся, ви витрачали цей час на спілкування, на, може, щось якийсь, не знаю, десь, може, у кого нема обстрілів, у парк пішли, може, ну, щось робили. Я сподіваюся, що ви цей час не нудьгували і в якусь депресію не впадали, ви чекали і проводили його, ну, як треба. Є маленький-маленький негатив. Сьогодні дівчулі знесли 102 яйця. Це най-най-рекорд з 1 січня 2022 року. Тобто, такого ще в цьому році не було. Я спеціально для цього відео тільки що порахував. 102 яйця, це виходить 75% сьогодні вони зробили. Я просумірував усі дні за листопад, і сьогодні теж антирекорд. За листопад мої дівчулі роблять 87%. Дуже класний показник. Я дуже задоволений. Буду рахувати до останнього. Багато хто казав, що 1,5 роки і буде падати яйценоскость. Хочу цей досвід мати і знати, скільки тримати кур. Тобто я вже знаю, що рік тримати це мало. Можна тримати більше. Тобто вони в мене виходить 4 серпня був рік.
Вересень, жовтень, листопад. Тобто рік і 3 місяці вони саме несуться. Тобто їм виходить ще більше. 87% при тому, що вимкнення енергії происходить і такі класні показники. Хайсік White, будь ласка, от так видає. На вулиці трохи прохолодно, на вулиці зараз щось десь 3 градуси тепла. Дивіться, зараз де тут температура у нас 17. При тому, що вентилятор працює, шворка ця відчинена. І отак комфортно в курнику, який утеплений. Але дівчулі, бачите, не хочуть виходити, вони тут сидять, тут є годівниці, вони майже завжди повні. Скоро буде подача. Ну, якби я зараз зробив так, щоб вони виходили пізніше. Тобто раніше по літку вони виходили десь о 5 ранку, зараз я зробив у 8. У 8 вони тільки виходять, і то так нехотя вийдуть і знову заходять. Їм там не цікаво, їм там холодно, і якось, ну, не дуже воно впливає на яйценоски, що вони не гуляють. Вот так тут десяток максимум на вулиці, і то під навісом щось тут стоять. Смотрите, водичка жовта, це чектонік, раз на тиждень, одну добу чектоніком пропаюю, от сьогодні цей день. Це послід, людина прийде, забере. Так, от такі ящики є в мене. Батьки колись займались рибою, було більше сотні, там дещо розпродали по 50 гривень. Зараз навіть не знаю, скільки вони коштують. Гадаю, буду отак перевозити. Це ящик 600 на 400. Вважаю, що 5 моїх маленьких дівчуль сюди влізуть в причіп і поїдуть. В причіп ровно десяток. Так, десяток чи 12 влазить таких ящиків, я пробував. На хомутики отак візьму. В мене є сітка 20 на 20 мм, м'яка, але для даху це буде нормально. При тому, що причіп накрою. Не дай Боже, хтось вилізе, але буде накритий. Вони там не задохнуться, тому що прохолодно, вже все-таки <clears throat> грудень на носу. Отак вони поїдуть, а там їх буду відчиняти. У мене просто нема досі поки що кліток для перевезення птиці, поки що не торгую їй, в планах є. Але от так буду виходити з ситуації, так вони поїдуть на село.
Під останніми відео дуже різні є коментарі. Я дуже задоволений, скільки людей і стільки мнення. І кожен же міркує зі свого міста, зі своєї позиції. І ти не можеш там сказати, що от я правий, а ти ні. Я про що? Я розповідав, скільки коштує собівартість яйця. Там дуже багато людей написало, що я то-то-то не раховую. Ну, я порахував так, ви рахуйте так. Но сам смисл і посил був понятен, що яйце дуже завищена вартість його в Україні на даний час. Зараз цими відключеними, мабуть, яйцем почало дешевшати, але воно зупиниться. Це я так відчуваю, це чуйка не більш не менше, не якісь суб'єктивне там мнення, тільки вона, чуйка ця. Дивіться, було дуже велике вимкнення на добу і більше. Ті акумулятори, що у людей були, вони, мабуть, за 5-6 годин вмерли. Там, де були акумулятори, тобто не було акумуляторів, а були генератори, вони працювали весь цей час, і вони споживали багато топлива, і це топливо треба тепер покласти на собівартість. Я про те, що багато людей вже зараз заклали інкубатори. У когось, мабуть, відсотків, ну давайте порахуємо, 25-30% людей виводка не буде. Тобто якийсь час працювали, не знаю, акумулятор, потім люди почали, що там, одіялами гріть, потім баклажками з водою гріть. В итогі, дай Боже, що все добре. А мені здається, десь 25 четверть усіх інкубаторів не витримали це. Далі великі птахокомплекси. Невже у них є на добу генератори? Якщо є і вони працювали, то вони ж покладуть це на нас, на споживачів. От. Багато хто взяв, мабуть, малечу бролерів. Бролерів треба гріти, там вже LED-лампами ти не, ну не знаю, дай Боже, у кого-то грубка, щось таке. Але десь четверть народу постраждало від такого вимкнення. І на Київщині, я знаю, досі тривають і тривають вимкнення. У центральній частині країни теж там. Тому, ну, це я так вважаю. І багато було коментів під відео, де я казав, що людина робить мені безперебойне живлення. І всі, багато хтось там і так, і так, і так. Ідеально застрахуватись від всього це неможливо. Але якщо можливо, це дуже дорого. В мене на це <laughs> немає грошей. Я вирішив для себе, що 4 кВт живлення мені вистачить майже на добу. Це буде робити освітлення і витяжні вентилятори. Якщо витяжні вентилятори працюють, то будуть вони всмоктувати кисень. Тоді можна поставити на крайняк газову горілку, можна якийсь газовий обігрівач, пушку, неважливо, щось на газу. Цю добу якось пережити. Птиця мор не буде, тому що кисень буде поступати. А 4 кВт, вот у меня работает на 900 кубів витяжка, да, 900 кубів 60 Вт потребляє мощності. Зараз працюють три лампочки по 2 Вт. Ну, вже і великий світ врубився, але три лампочки по 2 Вт, ну, достатньо. Птиця не спить, не відпочиває, вона їсть, п'є і дає продукцію. Тому я вирішив так. Я не хочу шморгати генератор, можуть вимикати і вночі. Я не поставлю будильник. Ті, що шморгати не треба, вони самі увімкнуться, коли немає електрики. Це дуже дорого, не для моїх об'ємів. Ну, хто з якої колокольні, то так і дивиться, то так і робить. Але ми всі зрозуміли, що треба щось робити. Акумулятори, генератори чи щось ще. Але треба. Я однозначно не буду. Ну, це моє видение. Опять же, це я со своей колокольни. Я хочу себе позиціонувати як сучасний фермер, ну, міні-фермер, але сучасний. Я не хочу строить грубку, буржуйку, дрова. Буржуйка — це максимум 4 години. Чому я не хочу це все городити? Тому що воно не контрольовано. Ти не поставиш на нього термодатчик, щоб туди напхати дров, і термодатчик казав: дрова не горить, не треба вам горіти, а треба через 2 години горіти. І грубка там вона нагнала 30-35, а мені було потрібно 22, треба було стільки багато накидати. Я хочу бути так, щоб якась логіка, якісь мозги за мене щось робили, а це електрика. Тому я буду прив'язаний до електрики і буду себе якось, ну, от так від цього плясати. У когось є грубка, у когось є буржуйка. Навіть от ви бачите, багато хто на Сергія Шелудько підписаний, як і я. У нього грубка. Людина займається професіонально багато років. Його задовольняє. Ну от якщо у вас. Я колись займався вікнами, я продавав тільки Рехау. Я закінчив академію Рехау, тільки Рехау і все. Я про Рехау знав все. Там, і коли люди приходили, я там казав: вот тут уплотнитель съемный, там не съемный, тут паз внутрішній під наклоном, а там прямий, сток води легший. Я там дуже багато про Рехау знав і розповідав. Але коли приходили люди, ну, я не вмію обманювати, я якийсь дуже багато розповідаю і ділюсь своїми знаннями, і це В житті, ну, дуже погано за мною поступали люди, тому що я з ними ділився, а вони використовували це проти мене. Ну, я казав так, що от приходить людина, він каже, та в мене стоїть OpenTech, допустим, там Axor фурнітура, дуже дешеві вікна, але класно, вони працюють. Я говорю, а на що ви прийшли до мене? Ну, от думаю, може Рехау поставити. Не треба вам. Ви задовільні ВДС? Задовільні. Или OpenTech. Ідіть ставте в ту фірму. Навіщо ви приходите і міняєте споживача, ну, поставщика? Він вас задовольняє. Нащо? При тому, що Рехау, Гречунітес фурнітура или Маку я продавав, це дороже десь на 15-20%. І вас задовольняє. Будь ласка, йдіть і купляйте, тому що, ну, я завжди казав, сама класна фірма — це та, яка вас задовольняє. Тому, якщо вас задовольняє генератор, використовуйте генератор. Якщо вас задовольняє буржуйка, буржуйка. Я багато разів казав, якщо вас задовольняє запарювати дерть, лушпіння якісь там, не знаю, очистки, картошку варить, картоплю, вибачайте, там щось ще, гарбузи, і у вас класно несуться. Блін, вам класно, ви не заморачуєтесь, там амінокислоти, у вас голова не болить, як у мене. Якісь амінокислоти, протеїн, я щось там рахую, під вечір немає світла, я там, так, треба перерахувати щось не те, кількість яйця, там щось. А у вас цього немає, у вас голова не забита, вона у вас не болить, а я ночі просинаюсь, у мене отак от очі, і я там щось міркую, як що робити, а ви цього не робите. Тому кожен зі своєї колокольні, головне результат. От і все. Так, отаке позитив, отак от ми рухаємось і будемо рухатися далі. Ніякі ракети нас не запугають. На хлопців там на нулю воно ніяк не впливає зовсім. Воно впливає на те, що ми гуртуємося ще більше. Так, слава Україні, дякую хлопцям, до побачення, пока.